Надія Садовська. Щось крутіше, ніж бентлі. Дві бетономішалки, одна швидка допомога, одна пожежна машина. Друзі сиділи на паркані стадіону і рахували машини, що проїжджали повз них. Однолітки Михась і Макарчик понад усе любили техніку, тобто все, що рухалося, гуділо, шуміло, скреготало й гучно бібікало. Але найбільший захват у хлопців викликали трактори із причепами, екскаватори й бульдозери. Вони могли годинами дивитися, як величезна машинерія з брязком і гуркотом вгризалася в землю, щоби викопати яму трохи глибшу й полагодити черговий прорив теплотраси чи залатати трубу водоканалу. Потужні машини покірно корилися кожному поруху суворих, засмаглих водіїв, які сиділи в їхніх кабінах і вправно та впевнено керували цими залізними монстрами. «А знаєш, – раптом спитав Михась, – де я був учора? Ми з татом їздили в автосалон, і я там сидів у салоні новенького бентлі». «Круто!» – видихнув захоплено Макарчик, який бачив бентлі хіба що в рекламі чи в інтернеті. Рідкісна і дорожезна марка машини викликала неймовірний захват у хлопців, особливо в Макарчика, який з усіх іномарок катався хіба що на дядькових «Жигулях». Михасю з машинами пощастило більше. У тата був «Мерседес», у мами «Лексус», а дідусь їздив на «Тойоті». «Який у неї комфортний салон», – співав своєї Михасик. «Шкіряні сидіння, клімат-контроль, навіть кермо з підігрівом. Загалом повний фарш». Повторював він за продавцем автосалону малозрозумілу, але таку ефектну фразу. Макар не зводив із Михася захоплених очей. Розповідь друга справила незабутнє враження. Порівняно із цим, поїздка на бетмобілі чи зорельоті видавалася не такою бажаною.
Михасику, до тебе репетитор з англійської. Висвітилось на екрані смартфона смс-повідомлення від його мами. Бувай, друже, гукнув на ходу Михасик. Виходь завтра, поганяємо на великах. Двері під'їзду гучно зачинилися за Михасем. Макарчик шморгнув кирпатеньким носиком і теж поплентався додому. Літо було в самому розпалі. Більшість дітей роз'їхались на канікули, тому гуляти було особливо ні з ким. Родина Михасика теж нещодавно повернулася з моря. А от Макарчику навряд чи доведеться виїхати з Києва. Зарплати в його батьків були невисокі, і їм ледь-ледь вдавалося зводити кінці з кінцями, а поїздка на відпочинок була нечуваною розкішшю. Завернувши за ріг свого будинку, Макарчик зупинився біля переритої дороги. От халепа! Сварилися навколо сусіди. Це вже втретє за цей місяць розривають вулицю. Хіба не можна один раз зробити добре? Вже втомилися перестрибувати через ями. А от Макарчик і не думав сваритися. Він захоплено роздивлявся гігантський, щойно виритий котлован, із черева якого екскаватор виймав ковшем землю і насипав у кузов вантажівки, що стояла поруч. Декілька чоловіків у комбінезонах про щось радились і жестами подавали команди водіям. Машини натужно гуркотіли. Робота просувалася швидко і злагоджено. Коли з-під землі з'явилися труби, водій екскаватора заглушив мотор. Двоє робітників із лопатами по драбині спустилися в яму й почали обережно їх відкопувати. Десь просочувалася водичка, хлюпаючи під їхніми ногами, взутими у великі гумові чоботи. Тепер робітникам треба буде визначити, яка саме труба протікає, і замінити пошкоджену ділянку. Сонечко, йди обідати, гукнула з вікна Макарчикова мама, котра якраз поралася на кухні й побачила сина, що зупинився біля розритої дороги. Зараз, матусю, відізвався Макар, продовжуючи розглядати плетиво труб на дні ями.
Кожен раз, коли ківш екскаватора занурювався в землю, із грудей хлопця вилітав захоплений вигук. Він із захватом спостерігав за злагодженою роботою ремонтної бригади. Захват хлопця не залишився непоміченим. Водій екскаватора заглушив мотор і визирнув із кабіни. «Подобається?» – спитав він у хлопця. «Нумо, стрибай у кабіну!» – несподівано запропонував він. «Мамо, можна?» Макар озирнувся на вікно своєї квартири. «Можна, синку», – підбадьорливо кивнула ненька. Не вірячи своєму щастю, Макарчик почав лізти по металевих сходинках до кабіни екскаватора. Вона виявилася доволі просторою, із великими вікнами і зручним сидінням посередині. Водій, дядя Володя, допоміг хлопцю вмоститися в м'яке крісло і пристебнутись паском безпеки. «Ну що, заводимо двигун?» Дядя Володя повернув ключ у замку запалювання. «Клади руки на важелі», – продовжував віддавати команди екскаваторник. Плавно пересуваючи важіль, хлопець спостерігав, як ківш екскаватора слухняно корився кожному його руху, підіймаючись, рухаючись вправо або вліво, набираючи землю і висипаючи її в кузов вантажівки. Десятки здивованих очей сусідів дивилися, як маленьке хлопча керувало велетенською машинерією. Через якийсь час кузов самоскида заповнився ґрунтом, і дядя Володя заглушив мотор. «Ну як, сподобалося?» – спитав він у Макара. «Круто!» – сказав хлопчина, досі не вірячи своєму щастю. «Ну тоді йди обідати, а завтра знову приходь допомагати». Вдячний хлопець на нетвердих ногах спустився по сходинках і помахав товариському водієві. Це ж треба! Життя значно цікавіше за казки, які я читав у школі, подумав хлопець і бадьоро подріботів додому. Ага, а ще клімат-контроль і підігрів сидіння. Правив своє Михась, згадуючи нещодавні відвідини автосалону. Його очі натхненно палали, руки крутили уявне кермо, а ноги натискали на відсутні педалі.
Наступного дня хлопчаки знову зібралися у дворі. До веселої компанії приєдналися Марік з Данилком і Любчиком, які повернулися з дачі. Декілька пар хлопчачих очей захоплено дивилися на Михайлика, який знову і знову переказував свою історію про Бентлі Мобіль, котра обростала все новими й новими подробицями, одна неймовірніша за іншу. І ось, коли всі яскраві деталі вже було переказано вдячним слухачам, і осяяний Михась спинився на мить, щоб перевести дух, Макарчик, ніби між іншим, зауважив. А я вчора керував екскаватором, допомагав копати яму й ремонтувати труби. Та ну! Хлопці здивовано перевели погляд із Михася на Макарчика. Так, із удаваною скромністю продовжив Макарчик. У нашому дворі вкотре лопнули труби, і в будинку відключили гарячу воду. Під обід, коли я повертався додому, на місці аварії вже працював екскаватор, який викопав отакезну яму, щоб добратися до пошкоджених труб. Макар розставив рученята, унаочнюючи притихлим друзям її грандіозний розмір. Екскаваторник, його, поміж іншим, дядьком Володею звати, спитав, чи не міг би я йому допомогти. Я, звичайно, погодився й піднявся до нього в кабіну. Він показав мені, за які важелі треба тягнути, щоби ківш зачерпував землю, підіймав її та висипав до вантажівки. Коли ми з дядьком Володею вирили яму на потрібну глибину, інші робітники спустилися до неї, полагодили пошкоджені труби й у нашому будинку знову пустили гарячу воду. Дядько Володя мені подякував, а я сказав, щоби звертався в разі чого. Раптом знову аварія. Не сидіти ж нам усім без води. Годі заливати, сказав Михась. Хіба маленьких хлопців пустять за кермо здоровенного екскаватора? Це вже навряд. Маленького, може, й не пустять, а от мене пустили. І ще подякували за допомогу. Сказали, що без мене б так швидко не впоралися. А ще ми сфотографувалися на пам'ять. Макарчик погортав фото на своєму старенькому мобільнику і простягнув його друзям. Ось, дивіться.
Зі світлин посміхалися кремезний чоловік у робочому комбінезоні та хлопчина. Обидва визирали з кабіни великого екскаватора. Діти обступили Макарчика й почали закидати його запитаннями, вимагаючи нових подробиць цієї незвичайної пригоди. Про салон дорогущих машин було швидко забуто. Михайлик притих, а Макар почувався на сьомому небі. А як же все-таки чудово, коли світ наповнений пригодами, і коли є друзі, із якими можна їх розділити. А попереду ще ціле літо. Та що там літо? Ціле життя. Надія Садовська. Щось крутіше, ніж Бентлі. Читала Олена Теребінська.